Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. І було питання від підписника за кардонат капсули. Як вони впливають для дорослих, як вони впливають на дітей. Тому що хочу сказати у відповідь, що дуже гарно розписана там інструкція. Можливо, трішки складно, але там детальний опис. Якщо ми з вами будемо зараз говорити про кардонат, то бачимо, що в складі йдуть амінокислоти та вітаміни групи Б. Що в нас роблять амінокислоти? Вони знімають запалення, тобто мають протизапальний ефект, тому що це антиоксиданти, вони проявляють антиоксидантну дію, тобто, щоб не утворювались вільні радикали, які будуть руйнувати клітини, і щоб не було, знову ж, тих же запальних процесів. В даному випадку є незамінні амінокислоти в капсулах Кардонат, які саме сприяють підвищенню розумової, фізичної активності, сприяють гарному розвитку не тільки дітей, а і дорослих, в тому числі, щоб когнітивні функції покращувалися. І також мають анаболічний ефект, вони покращують апетит і стимулюють саме тягу до їжі. В розумних мірах вони не є такими, чи таким кардонат не є препаратом, який буде навпаки занадто стимулювати до харчування. Але дітки, які мають невелику масу тіла, чи, наприклад, їхня маса тіла не відповідає їхній віковій категорії чи зросту, то кардонат призначається для того, щоб дитина почала краще їсти. Є вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б, я вже казала, це стан судин і нервово-м'язева система. Дітки ростуть, м'язи повинні теж рости, м'язи повинні укріплюватися, тому, окрім фізичних навантажень, звичайно, потрібні вітаміни групи Б. І це їхня буде основна ключова роль у кардонаті. Тому, якщо хочете чути мою думку, я за такий лікарський засіб, я його підтримую, він мені також подобається. Відповідно до призначень лікаря, прислухайтеся, приймайте. Якщо ви хочете самовільно його приймати, лише як в якості профілактики, дотримуючись відповідно інструкції. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.